Вітаю, мене звати Уляна, я Q A-ментор, і сьогодні у нас частина третя: найпоширеніші помилки в резюме. Мова піде про розділ, який називається Professional Summary. І, на моє велике здивування, цей розділ дуже частенько недопрацьований в резюме або просто-напросто відсутній. А являється надважливим, оскільки це перше, що кидається в очі роботодавцю, і, в принципі, виникає бажання з вами сконтактувати або відкласти ваше резюме в сторону. Як ж потрібно оформити цей розділ? Перш за все, вкажіть загальну кількість років досвіду, в чому ви експерт і в яких галузях ви працювали чи працюєте. Наступні три-чотири пункти начебто зберіть вершки з вашого досвіду і висвітліть найсильніші ваші сторони та навики. Два останніх пункти залиште на софт-скіли, а також те, чим ви захоплюєтесь в професійній діяльності. І я впевнена, що, враховуючи ці рекомендації, ваше резюме заграє новими фарбами. Ну а від дзвінків роботодавців не буде відбою.